Як ти розважаєшся?
Палю москалів. Дайте проїхати. Секунду, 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 я його побачив. Ну, я вітаю, панове, ви під обстрілом. Не сьогодні, не сьогодні.
Привіт з Харкова! Сьогодні у нас для вас буде супер особливий герой, і ми не просто так обрали для його представлення цю локацію. Ось пам'ятник радянському танку, який захищав свого часу від нацистів Харків. Зараз від нацистів Харків захищають теж на радянських танках вже наші нові герої. Знайомтесь, це Сергій Пономаренко, заступник командиру 9-го батальйону 3-ї танкової бригади. Герой України.
Доброго дня.
Радий знайомству. Як ти став танкістом?
Військова кафедра.
А що ти закінчив? Яка в тебе освіта?
Міжнародні відносини, країнознавство, але військову кафедру проходив при аграрному університеті. Ну, а там підготовлювали фахівців з танкової справи.
<laughs> Тобто ти один з небагатьох людей, хто закінчив цей вуз і працює за спеціальністю, виходить.
І так я став танкістом. <laughs> Напевно, так.
Ну, сьогодні будете слати їм ноти протесту?
Я думаю, що сьогодні подарунками ми їх обдаруємо однозначно.
Клас. Ну, погнали?
Не лімузин, звичайно, але...
<laughs> Тут трошки тіснувато з моїм зростом.
Поїхали.
Розкажи взагалі, як ти попав в танкісти. Ну, ти, зрозуміло, ти закінчив воєнну кафедру, але як ти став танкістом?
Після військової кафедри військово-облікова спеціальність присвоєна була, командир танкового взводу. І в 2014 році, коли почалась війна, з чітким усвідомленням, що ти давав присягу, і ти офіцер, і тобі потрібно щось робити, я взяв документи і пішов до військкомату.
Дивись справа.
23 червня 2015 року я цигарку в руках не тримаю. Я дозволяю собі кальян і дуже-дуже рідко люльку, але не цигарету. Тоді росіяни намагались штурмувати Мар'їнку. Нас по тривозі підняли, викликали на допомогу. І вискочив на танк. Хотів на період, поки будемо доїжджати, там було трохи часу перекурити. Зрозумів, що цигарки забув на базі. Ну і прийняв рішення, що якщо всі повернуться додому живі з виїзду, то більше палити не буду. По сьогоднішній день цигарки в руках не тримаю.
Да, і в принципі, якщо буде, я думаю.
Кожен виїзд такий, коли ти готуєшся, то завжди, от це, напевно, самий складний момент, не сам бій, а підготовка до бою. Коли ти намагаєшся все спланувати, передбачити, і тоді дуже-дуже хвилюючий такий момент, і постійно сумніваєшся, а чи все передбачив, а чи все зробив для того, щоб. А вже коли безпосередньо зав'язується бій, там немає абсолютно ніякого ні страху, ні хвилювань. Я не можу це описати словами, воно розум переходить в якийсь автономний режим, де ти все працюєш дуже швидко, дуже швидко, не задумуючись абсолютно ніяким, ну, от відчуваєш себе машиною. От потім уже після бою ти аналізуєш, що ти зробив так чи не так, і думаєш, що де треба поправити, щоб наступного разу не допустити помилки, які були. А під час самого бою немає ніякого хвилювання, страху і невпевненості.
А от після бою страх приходить?
Після бою йде вихід адреналіну, і це досить цікаво з боку спостерігати, коли з'їжджаються хлопці, замурзані, пропахнувши порохом, да, втомлені. І ми збираємося докупи, і це десь хвилин 30-40 коментарів того, що відбувалося, і сміху. Ну, от якби хтось збоку подивився, то сказав, що та це якісь накурені зібралися, тому що посідали, розповідають, як по них стріляють і сміються. Потроху танкісти стають піхотинцями. Танчики на мінус. Танчики на мінус, самі втекли. Це не я, це він. У мене танка вже давно нема. Але по факту, ну, організм віддає той надлишок адреналіну, який був отриманий. Бо, ну, взагалі все те, що відбувається, серйозно сприймати не можна. Якщо досить глибоко і серйозно через себе це все пропускати, то в якийсь момент мозок просто не витримає. Тому на все потрібно дивитися Ну, вижив, значить хорошо, да? Вдалося, значить ще краще. Да? Якщо ти вижив, а хтось із ворогів в цей момент не витягнув, не вивіз, ще краще. І от оці відео, які записують, що катастрофа, нас кинули, нас відправили без зброї, без зв'язку і все. Та ну, come on, хлопці, перестаньте. Якщо ти піхотинець, то біля тебе ніхто крейсер «Аврора» не закопає. Тобі дали автомат, дали гранатомет, лопату, ну, працюй з цим. Хочеш, щоб було щось важче, йди в танкісти, там, іди в авіацію. Дуже-дуже завдячує піхота і радіє, коли ми їх підтримуємо. При тому, ну, бувають досить різні ситуації. Одні кажуть, що ну, молодці хлопці, ви потужні, а колись була така кумедна ситуація, коли знайомий розвідник каже, о, нас будуть підтримувати танки, це класно. Ми такі раді, що ви будете поруч з нами. Ну і Паша такий, ага, того, що ми потужні. Та ні, тому що ворог в першу чергу стріляє по танках, а на нас уваги не звертатиме. Я чомусь думав, що в 21 столітті з таким стрімким розвитком технологій, в тому числі і військової промисловості, що танкові бої відійдуть якось на інший план, бо з'явиться більш грізна і точніша, і далекобійніша зброя, але реалії сучасної війни показують, що танк лишається все-таки досить потужною і вагомим аргументом на полі бою. Чого тільки вартує постріл танка. Да? Наразі, коли танк працює, то ворог спочатку отримує подарунок, да, розрив, а потім тільки чує, що по ньому зробили постріл, бо швидкість звуку майже втричі менша за швидкість польоту танкового снаряду. І часу на підготовку чи переміщення кудись в укриття ворога, так як, наприклад, при обстрілі з міномета, ворог не має.
Дивись, ми зараз на Салтівці, це самий побитий от район Харкова. Найбільш побитий. І тут хотілося б поговорити про ворогів. Скажи, от, ну, типу, ось в цьому був якийсь військовий сенс?
Я взагалі не розумію військового сенсу в усьому, що відбувається. Вони намагаються зламати населення України.
Вы тут живете?
Да.
А не страшно?
Знаете, уже все страхи, больше зла, чем страха. Поэтому для страха уже места не остается.
А вы все время здесь были?
Все время.
Даже когда вот это случилось?
И все это, да. Я на роднике был тогда.
38 людей мешкають в цьому домі.
38 в цьому?
38, так. У цьому домі двоє мешкають. Зараз от в цьому районі більш безпечніше чи чимось в центрі, бо тут вже все розбите і людей немає. Вони своє завдання, як то кажуть, виконали. Людей вигнали, будинки розтрощили. А їм же сюди стріляти немає сенсу ніякого.
Розумієте? Вони вже стріляють туди, де люди є.
Зважаючи на те, що зараз відбувається, за ці постійні обстріли ракетами по місцях, по мирних об'єктах, вони сподіваються на те, що в якийсь певний момент люди скажуть, ми втомилися, досить, і давайте будемо говорити з нашими військовими, хай, я не знаю, чи складають зброю, чи відходять. Але я думаю, що вони настільки тупі, що не можуть зрозуміти елементарного. Починаючи з 2014 року по сьогодні, вже давно потрібно було зрозуміти, що кожен їхній такий обстріл, він не ламає. Він навпаки згуртовує людей, він навпаки додає цієї злісті і бажання перемогти.
Ну що, ми виїжджаємо на бойовий виїзд, будемо дивитися, як Серега робить свою роботу.
Як мої хлопці роблять свою роботу. Мої хлопці. Не я, я так. Прийом. Дайте проїхати, дайте проїхати, прийом. Виїжджаємо відпрацьовувати цілі, які налітала аеророзвідка. Зараз висуваємося на вогневу позицію. Розвідники піднімають квадрокоптер, будуть коригувати, ну а ми попрацюємо із закритих позицій. Дистанція до цілі десь 8800.
Серега, зараз будемо стріляти?
Буквально 3 хвилини піднімається квадрокоптер, дає відео.
Я зблизька ніколи не чув, як валить танк. Сильно боляче буде по вухам?
Не боляче, голосно.
А яка ймовірність, що буде якийсь там ответка чи щось таке?
По-різному буває. Сподіваюся, що сьогодні не буде.
А бувало, да?
Ну, звичайно.
Окей.
Звичайно. Якщо
Що робимо, якщо?
падаємо під танк.
Просто ліземо під танк.
Да. Правильно?
Ось.
Передостання посадка від поля.
Тобто чик, отак.
То треба чуть нижче.
Якщо десь або зум уменьшить хай.
А ну менше трохи зум. Ну там же ж. Там поруч наших нема, правильно? Поруч наших нема. Все, я даю перший прогрівочний, зараз ми його знаходимо і працюємо. Давай, вогонь! Постріл! Дивись, щоб не впав, бо гойдне. Давай. Постріл! Давай. Чітко, снаряд, снаряд, красавчик. Постріл! Давай. Постріл!
Що, походу, нас знайшли? Дай два далі. Це те, що ми говорили стосовно відповіді, чи прилетить. Ну, буває. Ні, ще. Да-да. Давай. Постріл.
А ми настирний клуб.
Да, ще один. Зараз ми допрацюємо і вже тоді будемо їхати. Все, крайній пішов, роботу закінчив. Все, дякую, дякую. Дочекається хай зображення. Зараз я побачу, як воно в окоп влетить. Я хочу побачити, як воно влетить в окоп. Ну, вгадали?
Ну, трошечки за окопчик.
Все, добре. До наступних зустрічей. Збираємося і на базу. Прилетів один снаряд нам з дачі.
А як далеко?
Не видно було за деревами, по звуку. Ну, я думаю, що десь метрів 150-200 не менше.
Це пристрілочний?
Цілком можливо, що вони десь уже над нами літають, і це був пристрілочний. Тому що пристрілочний завжди лягає в розльоті десь в районі 300 метрів в радіусі
Ага.
по холодному стволу. Ну, зараз побачимо, якщо буде летіти.
Це по нам?
Ось розрив прямо на дорозі. Да, це чітко б'ють по нас. Ну, я вітаю, панове, ви під обстрілом. <laughs>
Окей. Можемо якось швидше їхати?
В принципі, да, зараз пасажирів з багажника скину. Ну, вони зараз не нас будуть, вони будуть танк пробувати ловити. Значно небезпечніше буде зараз виїжджати, тому що вони пристріляли те перехрестя, по якому ми виїжджатимемо. Тому їхати треба буде дуже швидко і тримати кулачки. Ох, хорошо. Шукають.
А, я вам бачу.
Да. Ну що, оце зараз треба вискакувати. Якщо зараз готові вискочити, то ми проскочимо. Вони однією гарматою працюють, і ми можемо встигнути. А можемо і не встигнути, а можемо і встигнути.
Недалеко по дорозі б'ють. Звідти десь Фердінанд стріляв. Мені здається, що на його місці.
Коротше, фортуна любить сміливих. Погнали.
Ну, не з нами їдуть.
Ну і значить хай їдуть.
Малишка, не підведи. Ех, зараз буде прильот. Довго їдем, довго їдем, довго їдем.
Буде десь відразу.
Зараз якраз буде.
Так, ну по дорозі тут.
Чекай, чекай, чекай прильота. Зараз буде прильот. Або не буде, або буде. Не сьогодні, не сьогодні.
Ресори, Сергій Іванович, нові ресори.
Давайте, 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 виїжджайте, я їх не бачу. Де вони, де вони, де вони? А, ну що, вертатися?
Чи вони низом поїхали?
Низом, я ж сказав низом їхати. От Андрюха должен був їх повести низом. Андрюха должен був повести їх низом. Чекаємо тут на виїзді. І на цьому фоні місцеві на велосипеді їдуть. Це просто треш. Я не розумію, чим думають ці люди і на що вони сподіваються. Розрив. Це свідчить про те, що нашу позицію дану вже ворог вирахував. Ну і тепер зробимо кілька днів перерви, з неї не працюватимемо, або, можливо, і взагалі змістимо, щоб хай пошукають наступного разу довше. Таке іноді трапляється. Зрештою, війна. Якщо по вас стріляють, значить якийсь вже налітав. І коли з боєприпасів у них остануться тільки камінці, які вони рогаткою пускатимуть, ми підемо і будемо їх давити руками. Включи музичку. Що ми їбо? Сьогодні ми поховали кілька москалів. Можна весело відсвяткувати.
Каже, сьогодні буде спокійний день.
З двох позицій, з двох місць сьогодні по наших хлопцях працювали міномети. І ми відпрацювали і влучили чітко за координатами, які дали. Так що я думаю, що мінімум два мінометних розрахунки сьогодні пішло на мінус.
День прожили надаремно.
І це він ще тільки почався.
Блін, щас кавуни такі дорогі стали.
Та капець.
Треба Херсон брати, пацани.
Вже не встигли того.
Зараз четверта дня і, типу.
І це буде друге, що впаде в мене після кави. І це норма. Ну, в певних ситуаціях.
Ні, ну це ж теж треба привикнути, як то
Не, Льох, я не...
Бери.
Блядь,
Хтось в рот дивиться.
Якщо буде діарея, покажете, де у вас бліндаж. Це в мене другий прийом їжі за день, я, чесно, жахливо голодний. Але в Сереги це перший прийом їжі за день. Я, чесно кажучи, не знаю, як він фізично витримує цю всю возню, так рідко харчуючись. Реально, кавун такий трошки втомлений, але зараз заходить вообще отлично. О, <laughs> да.
Але він мокрий. І це в спеку класно.
Угу. Слухай, а скажи, а в танку сильно жарко?
Влітку так, взимку сильно холодно.
Тобто ні пічки, ні кондиціонеру.
Пічка є, але вона не дуже справляється. Ні, в принципі, в танку можна бути роздягнутим в сильний мороз, коли ти працюєш. Гармата розігрівається настільки, що вона працює як пічка.
Угу.
Дуже сильно. А влітку так, влітку дуже спекотно.
Ви не стріляєте, щоб зігрітись там, ні?
<laughs> Щоб підігріти.
З Сергієм ми знайомі вже давно, з 13-го року. Ми разом з ним були в антитерористичній операції, в АТО так званої. Зараз ми з ним знаходимося на цій війні. Як командир, ті рішення, які він приймає, вони дуже правильні, дуже взвішені і своєчасні. Основний, звісно, результат, яким ми всі можемо пишатися, це не тільки розбитою технікою російською, а збереження життя. Тому що це велика моральна наша така сила. Ми розуміємо, наскільки нас бережуть, наскільки задачі, які він нам ставить, вони взвішені, правильні, всі цілі перевірені, місцевість він сам ногами протоптує, машиною проїжджає. Перед тим, як ми кудись заходимо, він там перший. Він все дізнався, приїхав, нам розказав і тільки потім нас видвигає.
Мені перед тим, як застосовувати свої бойові машини, мені потрібно абсолютно все об'їхати, мені потрібно абсолютно все обдивитися і чітко усвідомити всю картинку, яка відбувається на даній локації. Сили, засоби наші, сили, засоби ворога, ймовірні маршрути висування, де є мінні поля наші і де, ймовірно, можуть бути мінні поля ворога. Там десь щось довернув, там десь щось домовився, там десь щось нове знайшов, там десь новий маршрут проложив. І потім ти так на це все дивишся зверху, да? А процес запрацював.
Піхота дає інформацію, розвідка літає, танки висуваються, москалі горять, душа радіє. Класно.
Чи ти рахував от в 22-му році, скільки ворожих танків ви спалили?
Досить складно це порахувати, тому що ми спочатку брали до уваги лише ті танки, які повністю вигоріли і не підлягають відновленню. Але ж паралельно з тим, що досить багато техніки було нами пошкоджено, і яка потім, можливо, буде відновлена і повернута до строю, як зрештою відбулося з тією машиною, в якій було підбито мене. Тоді також було пряме влучання і навіть наскрізь пробита башта танка. Але він уже був витягнутий, ну що витягнутий, ми на ньому виїхали з бою, відновлений вже знову в строю і знову працює. Тому досить складно. І я ніколи не рахував техніку, знищену безпосередньо моїм екіпажем. Ми завжди працювали в команді, і я завжди рахував техніку, яку знищив підрозділ.
Угу. Скільки техніки знищив підрозділ?
Вся рота. Так, що повністю знищена і не підлягає відновленню, не менше 15 штук, це тільки по танках.
А які ваші втрати при цьому?
Із безповоротно втрачених 3.
Танки. А екіпажі?
Екіпажі всі живі, у першій роті є один безвісти пропавший. Я дуже сподіваюся, що він десь в полоні і ми його ще знайдемо. Не хочу, допоки не полетим. Наразі ми не можемо на те місце, де крайній раз його бачили, піти, бо ця територія під ворогом. Але поки я там не пройду ногами і не знайду його тіло, я не хочу вірити в те, що він загинув. І якщо так, як я думаю, і станеться, і десь в якихось списках полонених він з'явиться, то я буду вважати це найбільшою перемогою, тому що не втратив жодного.
Ти бронежилет носиш взагалі?
Не ношу, тому що танкісту він не допомагає, а заважає. Якщо раптом терміново потрібно буде вскочити в танк для того, щоб працювати, то, по-перше, броня не дасть, бронежилет не дасть цього зробити. А коли я почну його на танку сам знімати, кудись прилаштовувати, то це займе дуже багато часу. Взагалі, коли танк виїжджає в роботу, то бажано, щоб на ньому не було абсолютно нічого, тому що є загроза, що десь під час руху той самий бронежилет впаде між корпусом і башнею, і коли башта почне повертатися, воно його зажує, заклинить, і це виведе з ладу всю бойову одиницю. Тому танк повинен бути чистий, а для цього не заносити на танк нічого, що в ньому не потрібно. Бронежилет в танку не потрібен. Ну і так воно з 14-го і повелось. Я без броні.
Як ти розважаєшся?
Палю
Серйозно.
Ну, серйозно, ну, потрібно чітко усвідомити, для чого ми тут. Да? Ми ж не приїхали сюди там кави попити чи краєвидами помилуватися. Мені б набагато комфортніше було пити каву з людьми, з якими приємно спілкуватися в місцях, в яких приємно знаходитись. Це не в полях, не в лісосмугах, не під обстрілами. А якщо ми приїхали сюди, то потрібно робити роботу. А наша робота зараз яка? Наближення перемоги через знищення ворога в усіх його проявах, чи то техніка, чи то особовий склад, чи то якісь фортифікаційні споруди. Тому я завжди жартую з хлопцями, що якщо ти не спалив сьогодні москаля, то ти день прожив марно. Тому працюємо на перемогу. Якщо зараз закінчить війну сьогодні, то ми її не закриємо взагалі це питання, а просто передамо своїм дітям чи онукам. Ну, аналізуючи історію, не потрібно там дуже багато розуму, щоб побачити, як оце спіраль історії раз в 30, 50 чи 70 років нас знову повертає на коло війни з Росією. Це УПА, це козаки, ну, це зараз ми. Тому однозначно потрібно не швидка, а повна перемога. Росія перестає існувати в межах тих кордонів, в яких вона зараз існує, і з тими ресурсами, які має. І тоді перестає існувати загроза не тільки для України, а взагалі для всього світу, такого здорового, потужного терориста. Або ми просто передаємо цю війну у спадок своїм дітям, онукам, максимум правнукам, хоча не факт. Це дуже-дуже потужний удар по Російській Федерації. Вони так носилися з цим міфом, що ми там друга армія в світі, і нам все до снаги, і ми все можемо, і за 3 дня до Києва. Ну, хлопці, ґрунтові води не так швидко ходять. <laughs> Тому за 3 дня точно ні. Але дійти ви можете. Я навіть більше скажу, в Чорне море з часом.
Підпишіться, поставте дзвіночок і підтримайте українську армію. Ми всі працюємо для вас.